Привіт! Сьогодні розповім трохи фактів про наслідки вживання солоної їжі. Гіпертонія здатна вбити понад 76 мільйонів людей у наступні 27 років, додатково до вже існуючого рівня смертності від інфарктів, інсультів та інших гіпертонічних захворювань. На сьогодні кожна третя доросла людина страждає на гіпертонію, але майже половина з них навіть не підозрює про свій стан. До речі, що таке гіпертонія? Ні, це не коли тиск під 200, та ви через головний біль не тримаєтесь на ногах. Гіпертонія – це стале підвищення артеріального тиску до рівня 140 на 90. За деякими даними, рівень вище, ніж 120 на 80 вже несе небезпеку життю та здоров'ю. У період з 1990 по 2019 рік кількість людей з діагностованою гіпертонією збільшилась вдвічі. 75% осіб з гіпертонією живуть у країнах з низьким та середнім рівнем доходу. Основні фактори ризику розвитку гіпертонії – це вживання солоної їжі, вживання алкоголю, паління, малорухомий спосіб життя, а не це в мене від батьків, та з віком у всіх буває гіпертонія. Зниження рівня артеріального тиску також досягається не тільки і не стільки медичними препаратами, а скоріш корекцією звичок та раціону харчування. Стримування темпів поширення гіпертонії в суспільстві не лише здатне зберегти 76 мільйонів життів, а й запобігти 120 мільйонам інсультів, 79 мільйонам інфарктів та 17 мільйонам випадків серцевої недостатності. Надмірне споживання солі – це споживання солі на рівні вище 5 грамів на добу, з урахуванням її у вже готових продуктах, таких як сир, хліб, солодощі, консерви тощо. Для людей з підвищеним артеріальним тиском адекватним вважається вживання всього 1 граму солі на добу. Посилання на джерело залишу в описі до цього відео.